І хочу сказати вам, що ви дуже-дуже крутий. Я бачу.
Дякую, дякую.
Кажіть людям компліменти, особливо якщо вони їх заслуговують. Буквально зараз зі мною трапилась така зворушлива історія. Кожного ранку, коли я п'ю каву, я дивлюсь у вікно і бачу, як двірник, який працює в домі навпроти, працює. І як він це робить сумлінно, як він взимку відколює лід, щоб людям було зручно ходити, як восени збирає все до останнього листочка. А ще я бачила, як він на губній гармошці грав бродячій собаці. Ось нещодавно бачила, як він е, побачив на автомобілі, як гілка впала, е, підняв весь під'їзд на вуха та знайшов цього господаря, щоб прибрати гілку. Ну, тобто, реально, справжній хазяїн двора. І мені дуже-дуже хотілося подякувати цій людині за її таку сумлінну працю. І я подумала, що як я його зустріну у дворі, то обов'язково це скажу. І сьогодні це трапилось. Добрий день! А я вас знаю, і знаєте, я вам давно щось хотіла сказати. Я е, кожного ранку, коли п'ю каву, спостерігаю за вашою роботою і хочу сказати вам, що ви дуже-дуже крутий. Я бачу, я бачу, я бачила, як ви взимку відколюєте лід, як ви восени збираєте листя, а ще я бачила, як ви грали собаці на губній гармошці.
Дякую, дякую. Мгм.
Я нещодавно бачила, як ви знайшли гілку на машині і, і, і викликали хазяїна.
Ага. Ага.
Я вам дуже хочу подякувати, хоч ви і не мій двірник, але б я дуже хотіла мати такого.
Да.
Ви, правда, хазяїн двора.
А ваш дом де? А, а ваш отут, мене Олег звати, вас?
А мій напроти, типу, ми. Мене Марія.
Марія, о, Марія, дуже приємно.
Дуже приємно. Я просто хочу знати, що ж...
У вас фітнес-програма, ви так ходите, да?
Да, <laughs> да, да.
Правильно, ну правильно. Ні, ну я так і подумав.
Коло, да, да.
А мені один е, м, спортсмен, який бігом займається, ці- він мастер спорту там по бігу, там все. Каже, біг — це дуже-дуже вредний вид спорту. Це дуже-дуже, це, а от ходьба — це вже друге.
Да, я, я, я вже щось... Да, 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 да.
Говорить, говорить, а біг — це ви ще к інсульту скоріше прибіжите до нього.
Да. До речі, знаєте, як я вас впізнала в житті? Я би так не по, не по обличчю, бо далеко ж мені. По вашій сумці, до речі, де вона?
Ну я вже її виконав, ну вона вже, я вже її таскав, таскав, таскав. Оце шведський флаг.
Да, да, <laughs> да, да, да.
Вже, ви- ну, вже, вже мені вже всі кажуть: "Олег, що вона тобі подобається, чи що?" Говорить, «Ви- я, а зараз рюкзаком удобней, да.
От по ній я вас потім, по- потім в житті вас побачила і так вас в, в обличчя стала впізнавати. Ну добре, дуже приємно з вами познаком- познайомитись, дякую вам.
Да. Да, Марія, да, дуже, да, ну будемо общатися, да, я ж, я ж Марія, дуже приємно, да.
Да, будемо общатися, да, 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 да. Гарного дня.
Гарного дня, да.
Нехай такі люди знають, що їх праця помітна, дуже важлива і її цінують.